Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прийшов зранку от вправлятися, дивлюсь, що тут у кролички. От, он дірку вигребла яку, нагорнула туди свій послід, тирсу. Така молодчинка. До речі, мені моя постійна глядачка, вам привіт, е, порадила, що мож, може, можливо вже час ставити їй якийсь ящик, от, щоб вона робила гніздо. Я думав про це. Їй ще начебто й ранувато, десь тиждень ще залишився до окролу, от, але ну, якщо вона щось тут майструє, то я думаю, чому б і не поставити. Тим більше буде час, щоб вона звикла. От. Я думав, що ставити. Думав, можливо, нічого не робити, просто сіна багато напхати. Але подивився також інформацію, що все-таки радять, щоб щось було, щоб ну, ящик чи хоча б якась дошка отам. На рахунок будки такої повної, повністю закритої, я відмовився, тому що не буде тоді зовсім можливості, як туди дістатися. От клітка невелика, от, тому я вирішив поставити ящик. Зараз вам я його покажу. Ось він, я вже напхав на нього сіна. Це такий от е, пластиковий ящик, але невисокий. От такі от вони є. Е, я ще раз повторюся, десь ще тиждень, подивимося, якщо їй не сподобається, я е, знаю, що кролиця повинна рвати пух там, і це буде признак того, що вона готується, ну, стати мамою. Це мої перші кролики, от, але трішки інформацію, звичайно, я дивлюся, тому я знаю, що все може бути. Вона може е, привести їх поряд. От. Ну, от, але я вирішив зараз, щоб у неї був тиждень звикнути. Так, так як вона ходить в туалет отуди, то я сподіваюся, що кролиця вона в цьому кутку. Так, ану. Звичайно, я буду додавати сіна от сюди, її їсти. Е, і коли вже вона почне майструвати, я сподіваюся, я добавлю ще сіна. Ну, бачите, вона його зараз ще їсть. Тому якось так. Ну, отак от поки що я вирішив, а там подивимося, як буде. До речі, тут е, тепло, зараз на дворі в нас і вночі плюс, і тим більше тут приміщення. Тому я сподіваюся, що все буде в неї добре. Така. Я її ще не годував просто. Так, зараз буду годувати. Ось вона щось там дивиться. Нехай. До речі, дав ось зерно, вже водички, поміняв місцями знову, так як було раніше. Мені так більше подобається. Поки що, начебто, вона перестала перевертати воду. Так, кукурудзинка в неї є. І зараз даю смаколики. Морква.
Ялинка. Всього потрішку даю. Так, що тут у нас? Паличка, грушка. На. Так, що ще тобі дати? Ліщинку. Всього. Всього потрішку. На. І вербу цю вони люблять. Отак. Вибирай, що хочеш. Ух ти така молодчинка. Молодчинка, вушко впадати. Давай, осваюйся, щоб все було добре. Не бійся. Так, треба йти далі годувати кавалера її. У кролика все чудово, також он всяких смаколиків йому надавав. От, але бачу, що знову потрібно в нього прибирати. Що, мабуть, сьогодні цим і займусь. Що ти там винюхаєш? Ну, такий ти бандит. Все, пішов я. Так, друзі, на сніданок у курей моя мішанка. От. Зараз яйця я не продаю, тому ми їмо багато. Бачите, шкарлупки постійно додаю. От. Не буду про неї розповідати, вже розповідав десять разів. От, готую майже як і завжди, але просто вже порахував, скільки на одну голову потрібно дерті, там буряку. Тому якось так. Їм подобається. До речі, з жовтками вже майже все ідеально. От вчора жарив яйця, все було майже лише в одному трішки таке ще було. От. Але думаю, що все буде добре. Отак от. Так, уже там не можуть. Не можуть. Отак, виходьте. О, дивіться, їдять гарно вони. Цю мішанку. Отакі молодці. Так, йдемо далі. Так, поприбирав ось у бандюгана цього. Таке тут намісив. Он підстелив тирсою. Так, він і ходив в туалет отут, біля годівниці. До речі, від одного кутка до іншого. От такий от бандит. Ну, нічого вже не зробиш. От, тому якось так.
Ух ти ж. Ух ти ж, красунчик. Дуже цікаво, до речі, які вийдуть кроленята від нього. Тому що, <clears throat> по-перше, я бачив інформацію, що від таких от, ну, метеликів, хоча це, звичайно, не порода, можуть бути кроленята будь-якого кольору. От, а так як ще й вона е, також там намішано таких різних кровей, тому дуже цікаво, що буде. Але, ну, якби взагалі щось було. Так, зараз ми підемо до неї, там також є дещо вам розповісти. Ось, друзі, я прийшов в обід подивитися, що тут. І ось отак от вона зробила перестановку. Я, якщо чесно, здогадувався, що такий варіант можливий. От, е, зараз я все це перероблю. От. Гарно, що я зараз це зробив, ще тиждень. От, е, до сроку, тому, ну, не подобається їй так, таскав вона цей ящик, то зараз я зроблю по-іншому. От, друзі, що я зробив. Просто таку от дошку одним саморізом отам от прикрутив. От, тут вона от трішки гуляє, але думаю, що вона її не відірме. Зараз туди сіна напхну і буду сподіватися, що саме туди вона їх і приведе. От якось так. Д- е, спочатку потрібно було так зробити. До речі, я так і хотів зробити. А потім якось, не знаю, ящик-ящик. От, зараз я сіна напхаю і подивлюся, як вона себе вестиме. Он, дивіться, вже вона облюбувала. Отак. Звичайно, ще рано, я добавлю ще сіна, подивлюся, коли вона почне рвати пух, я тоді добавлю їй ще сіна. Отак, так буде краще. Воно й малуватий ящик був. От. Я так зрозумів, що потрібно щось ставити, ящик або так хоча б планку. Е, коли вона годує, кроленята присмокчуються до сосків, і так вона може їх з гнізда витягувати. І вони потім, ну, або замерзнуть, загинуть. От. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, тому що, знову таки, тут плюс, на дворі зараз плюс, це приміщення. От, я сюди навідуюсь часто, тому думаю, що все буде добре. Щоб привела сюди в гніздо, зрозуміла? Вреднулька. Ух ти така. Ну, якось так, друзі. Так, друзі, зберемо яйця сьогодні, подивимось, що там. Так, тут два. Опа. Тут два. І тут два. Що там?
Так. Ну, більше нема? Немає. Ой, тут два. По два. Так, і того сьогодні три, шість, сім, вісім. Ну, вісім то й вісім. Дякую і за це. Друзі, вечір. Пасемося. У нас зранку був нуль, трішки так все пришерхло, а зараз знову плюс. Вон вони під годівницею щось підбирають. Те, що горобці там повигрібали. От Петька розбрелися, ну нічого, хай гуляють. Все ж таки зима. Може, вступить в свої права вже повноцінно. Будуть сніги, морози, тому нехай ще нагулюються. Ну так, Петько, де остальні твої дівчата, га? Вон одна, ще десь качки. Вон гребеться. Зараз подивимося, качки, мабуть, перед гаражем пасуться, там така травичка зелененька, вон Рудик сидить. А он і качки, і ляля. Щось уже у Рудика вкрала. Ох і морда. Так, друзі, ми погуляли. Вже погодував цих звірів своїх. От. Понаїдалися, будуть порпатися знову в чистій тирсі. Так. Вредна курка на ніч в своїх апартаментах. Подивимося, що тут кролиця робить. М? Кролиця, як тобі? Як тобі живеться? Так. Що там, як там? Товкла? Не знаю, чомусь у мене таке передчуття, що щось вона мені учудить. Не знаю, така вона <laughs> якась дивна. Ну, не будемо забігати наперед. Ну, бачу, що там он сіно трамбувала. Я добавлю потім сіна. От. Отак от. А я переживав, що зробив е, високо, що планка високо, що вона не запригне. А вона пригає як, як заєць. Ти не кріль, ти заєць. Отак, їж сіна. Думаю, нормально там їй місце, просторненько. Отак, така ти. Ух ти така. Зараз я тобі дам якогось смаколика.
Отак, дав ще їй невеличку гілочку верби. Правда, щось тут гілок я їй накидав. На, капусту. Капусту любе. На, невеличкий шматочок, отак. Ось так. Зерно поганенько їсть, але вона вночі потім його доїдає. Отака ти. Ось така ти. Така в неї шерсть густа-густа. От я сьогодні у кроля вичищав, там його трогав, така якась ще в нього шерсть рідка, не знаю, від чого це залежить, хоча він, ну, вже, можна сказати, на дворі живе. От, а в неї така прям, ух ти, така. Таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей.